Привет! Спасибо вам за такой актив. Я просто в шоке. Ну ладно, начнем.
И, Дэйв, я хочу быть с тобой, ты понимаешь меня? Ты мне не нравилась, даже когда я еще не знал, что ты шпионка. Теперь тем более.
Якого біса? Де я?
Ви в порядку?
Я в порядку, дякую за занепокоєння. Але ж все ж таки, навіщо я тут? Для реакції відреагуємо на кілька відео та додому.
Дякую, тоді нам краще розпочати.
They say he keep on evolving.
А хто це?
How you so steady with it? They say he had pockets swollen.
Маг Бастіан і Бог Джода.
You gotta show me this shit.
Хіба Бога існує? Так, то я теж Бог. Ви вже вибачте, але я вам не вірю. Ваше право. Давайте краще продовжимо.
I'm doing this shit. I got it.
У мене крила? Кажіть, будь ласка, як вас кличуть? Лололошка. Хіба ви не Дейв? Звертайте увагу. Добре. Хочу нагадати, що я поставив питання. Ну, як бачиш. Чому ваш голос здається мені знайомим? Давай зустрінемося на перериві. Добре.
Да теперь правее чуть Да господи! Это невозможно пройти! Это булыжник, этот самый чертов булыжник, посмотри! Да боже, нет, вниз, вниз, там ямку надо сосать! Да посмотри на этот самый камень! Да не на этот, а на правый камень! Правый камень, посмотри! Юни, посмотри, правый камень! Давай, вот эти два камешка осталось! Да выше посмотри! Да нет, ниже теперь, да вот камешек! Давай, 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 давай! О боже, да! Все.
Мабуть, все ж таки вийшло зробити те, чого вони так прагнули.
Пропоную просто продовжити. Согласен.
Да мне похуй.
Але ж я особисто там був, і ніякого дракона не було.
Думаю, що це жартівливе відео. Ну, раз ти так кажеш, то...
Нахуй. Похуй.
Поспим. Доброй ночи, доброе утро. Сегодня хороший день, чтобы умереть.
Лололошка, це правда? Я не пам'ятаю.
Комісар, можливо, це відео вигадка.
Ви маєте рацію. Давайте продовжимо.
Кринж якийсь. Краще все ж таки відмотати час. А куди подівся Ернест? Поміняю його на іншу людину. О, добре. Мабуть, я візьму іншого Лололошку.
Цей емоціонально нестабільний.
Подивіться на середину кімнати. Що за біса? Де я?
Ти на моїй студії. Ви разом із Кейт, Люциусом та ще одною людиною прореагуєте на відео, і я відпущу тебе назад туди, де був.
Гаразд. Може, тоді швидше розпочнемо? Ти маєш рацію, давайте почнемо.
Ну.
Тобто ще одної людини ви не чекаєте. Гаразд, тоді просто додам його. Привіт, Шарон. Ложка, ти знаєш, де ми?
Чесно кажучи, я сам тут уперше, але тут начебто безпечно. Привіт, Шароне, зараз я тобі все поясню.
Мені все ясно. Зі всі очі на екран.
Фотошоплю ваши идеи. Часть 4.
Означає фотошоплю. І чому там моя голова?
У випадку це означає втілювати в життя в рамках відео за допомогою різних інструментів. Голова для того, щоб зробити текст прикольніше.
Тепер ясно. Чому саме її голова? Це не важно. Дивимося далі.
Рая показывает Лололошке его первое видео на ютубе.
Если мы дадим ему желтого человечка, они начнут драться, так как они все расисты.
Це ти кажеш, Лололошка? Так.
Вот, начнем. Начинается бойня, и уже понятно, конечно, кто выиграет.
У меня закончились нормальные идеи, так что просто прифотошопь Родану не панковскую прическу. Лололошка стал Раи Прайм, она Лололошкой.
Рая продала Лололошку египтянам.
Хто такі єгиптяни?
Називають мешканців пустелі. Ні, Шарон, це не те, про що ти подумала.
Ладно.
Всем привет, дорогие друзья, я Лололошка.
Це кінець реакції, ну не тому, що мені ліньки, чи щось, тому що я розочарована в результаті. Хочеться якнайшвидше почати по-новому. Ну, а на цьому я з вами прощаюся. Всім удачі і пока.